Видаю під рубрикою «Вони примножують славу Новомосковська». Я пишу про тих, хто своєю працею, хто своїм подвигом примножив славу Новомосковська. Хочу сказати відверто, що почалася писатися ця книга, коли загинули герої Небесної Сотні. Саме героям Небесної Сотні і присвячується один із віршів першого розділу «Нескорений дух нації». Але коли я заходила до госпіталів, коли я вела бесіду з воїнами, вони говорили, що йшли добровольцями, без бронежилетів, тільки з автоматом Калашникова проти градометів московського ката. Серед них на Майдані був і наш земляк Гавриїл Зелінський. Він загинув під Іловайськом. Серед них був і Руслан Сергійчук. Нині він очолює молодіжну волонтерську організацію «Прометей». Дійсно, це Герої Небесної Сотні дали мені натхнення. Я присвячую свої вірші цим героям Майдану Гідності, Революції Свободи. Я присвячую свої вірші воїнам. Жаль, сьогодні їх дуже мало у залі, але присутні родини воїнів, які загинули. Цю організацію очолює Людмила Івановна Голополосова. І дякуючи рішенню виконкому, встановлені меморіальні дошки, названі вулиці іменами наших героїв. У залі присутні бібліотекарі, вчителі української мови, ви сіячі духовного. Я вам даю свої зерна. Сійте, засівайте ниву патріотизму, любові до України і готовності її захищати.
Піс... Вірші будуть читати учні ліцею. Ми вже провели презентацію збірки для шкільної молоді у ліцеї Самара. А сьогодні ці вірші будуть переплітатися із піснями. І пісні ці розучував з нами керівник хору Віктор Миколайович Громов. Сьогодні день його пам'яті. Його душа пішла уже до Бога. Але пісні вічні, бо в них співається про те, що забуттю не підлягає. Бо пісня і слово – це життя духовного основа. І я хочу, дорогі мої читачі, дорогі мої слухачі, щоб струни мого серця дійшли до вашої душі, щоб проснулося у вас почуття любові до рідного краю і готовності захищати самостійну незалежну Україну від градометів московського ката. Слава Україні!
Героям слава!